Поблизу Чорних озер в Ужгороді облаштують дорогу, аби була змога об'їжджати водойму і водночас обслуговувати об'єкти, розташовані поруч. Це приватна ініціатива, яку на черговому засіданні підтримали члени Ужгородського міськвиконкому.
Тією дорогою користуються і комунальні підприємства, і є все-таки необхідність проїзду і важкої техніки. Звернулося товариство, яке зацікавлене у проведенні робіт поруч з озерами, і взяло на себе зобов'язання забезпечити, прокласти біля Чорних озер дорогу, ну, такої якості, хоча б щоб можна було нормально проїхати.
Також у міськраді активно працюють над паспортизацією Чорних озер і планують завершити цей процес впродовж кількох місяців, а відтак і облаштувати там рекреаційну зону.
Даний вид робіт потребує сертифікованого спеціаліста. Крім вимірювання площі дзеркала, потрібно вимірювати глибину, тобто є певні параметри і досить великий перелік ну, інстанцій для погодження. Тому, я думаю, найближчим місяцем ми вже повідомимо громадськість про якісь результати.